Дивиться. Один канал заблокували, тому що правду показуєш. Жалоб накидали. Резервні канали ГО ББС, всім підписуватися. Київський ревізор резерв, всім підписуватись, рекомендувати, всі стріми правду. Якщо буде народний ТЦК, то будуть такі стріми постійно, з утра до вечора, прямі ефіри, щоб всі бачили в своєму районі, що відбувається. Я не про всіх поліцейських кажу, я кажу про їхнє руководство, блядь. Стоять, віляють, військова частина, завтра приїдуть, розберемося. Підміняйте сюди, під'їдьте мене, поставте свій автомобіль, в кого є бензин, візьміть бутербродів друг друга, підмініть, групу зробіть. Але щоб цей автомобіль спасав життя, а не стояв тут, скільки воно тут, з 15 числа стоїть чи якого, вже ну дня 4 тут стоїть. Я ж не розказую, місцеві показали відео, де він вириває, блокує сюди оцей заїзд, щоб сюди ніхто не заїжджав на цю парковку. Це військовий автомобіль, як поліція сказала. Зі слів поліції, цей автомобіль належить військовій частині. Командира військової частини, блядь, розжалувати і на ноль, щоб нікому не було. Такого ж не буде в нас в країні. У нас же ж рука руку миє, можливо. Якийсь військовий поїхав, пойду побалакаю. Ні, відходити не буду, бо зараз ще ці, блядь, машини позабирають. Нікого нема. Всі тільки... Ні, ну дякую, щоб за плюсики, за репости, щоб бачили. Можливо, тоді козацький дух у нас буде. Ніяких переворотів, нічого, просто контроль, громадський контроль. Не я це повинен вам казати, це в душі повинно бути наше Воскресенська 2, підтримайте, поліція не хоче. Військова частина не кажуть, якому автомобілі належать. Хух, Серега, перекур у мене, я не можу, блядь. Я тебе розумію, Серега, чого ти поїхав. Тому що всіх все устраює. Всіх все устраює.
Ні, Вася, якщо реально взяти цю ситуацію до розгляду, то реально мені було похер, що в мене підтримки майже не було. Я продовжував боротись задля пам'яті моїх полеглих побратимів і тих живих, котрі зараз на нулю.
Я знаю, ти один без ноги, він без ноги допомагав.
І мені вже під кінець, ну, мені просто похер було на оце ставлення тилових ветеранів, котрі нікуди нічого не ходили, не робили. Мені сподобався коментар, там Жека один писав, що він в 14-му, 16-му віддав свій долг, він вже нікому нічого не винен. Панове військові та ветерани, скажу так, козаки не віддають нікому воюють за свою країну, за честь та гідність, за своїх живих та полеглих побратимів.
Просто
Долг віддають тільки російські військові. Ми воюємо до кінця за нашу державу. І реально мені похеру, що в мене не було ніякої підтримки. Я продовжу воювати і зараз продовжую заробляти свої побратими кошти, щоб у них було їздити і продовжувати воювати.
Бачите, написано, що це об'єднаний кооператив по будівництву і та експлуатації колективних автостоянок.
Командира сюди, зв'язуйтесь з вашим начальством міста Києва, дежурний по городу, начальника військової частини сюди треба зараз. Блядь, його роздеть, розжалувати і напередок його на ноль цього козла, який дозволяє своїм військовим займатися тим, що вони блокують заїзд на парковки на військових автомобілях. Ваш колега ж сказав, що це на якоїсь військовій частині. Ви навіть не намалюєте сьогодні військову частину, не намалюєте ці документи. Можливо, помиляюся. Але якщо це військовий нормальний, він би прийшов і сказав: хлопці, не треба кіпіша. Документи всі я показав. Але ж він нічого не показав. Ні поліцейському, ні громаді, ні військовому, ось військовий стоїть. Під'їдьте, підтримайте, поміняйте мене хтось, я вже замерз тут стояти. Чая мені, кави привезіть. Американо з молоком. Американо з молоком я буду.
Ну, эти сидят и, значит, дивляться ефір. Я говорю, ты слышал? Сидять в форі.
Где?
Во, вот здесь.
А, вони сидять, дивіться.
Да, і дивляться ефір.
Сидять в форі, дивляться ефір.
Да. Ефір. Дивіться.
Оцей пилив вчера.
Вчора літом сюди.
Вот этот лысый.
От пилив?
Да.
Да.
Давайте перевіримо їхні документи, чи дійсно вони військові. Під'їжджайте сюди. А зараз вони зараз будуть тікати. Інтересно, в форі вони ще будуть сидіти, дивіться.
Да вот сейчас только я вышел.
А де фора? За углом туди?
Вот, на углу.
А вон форі, вони сидять зараз. Оці військові сидять зараз в форі, ось вони, бачите? Хто в форі? Сюди їх, і командира частини сюди. Сьогодні буде, можливо, формується сьогодні дійсно народний контроль, народний ТЦК.
Вася,
Серега, блядь, ти будеш воєнкомом, ти першим, блядь.
Так, давайте з дороги відійдемо.
Вдумайтесь, сидять військові, дивляться ефір зараз, що відбувається. Поліція нічого не робить. Де начальство ваше, блядь? Де Києва дежурний? Хай сюди їде.
Ну, зараз будемо бачити.
Вам ганьба зараз буде про цю Україну. Зараз дивиться тисячі нас людей.
Сказать адрес де Київ дежурный.
Зараз.
Ти по рації скажи, сюди срочно треба, требує влада. Прийшла влада і требує, щоб начальник зараз сюди приїхав. І поставив на контроль лично, прізвище, з ким ви зв'язувались. Дайте його прізвище. У кого на контролі стоїть дане питання? Ви можете мені зараз надати інформацію? А?
Дніпровського районного управління поліції.
Хто начальник ваш?
Ну, приїжджали.
Хто начальник Дніпровського? А?
П'ятниківський Олександр.
П'ятниківський? Він в курсі цієї справи?
Я думаю, йому доповіли, черговий доповів.
Да,
Ми черговому доповіли,
вчора
А будете йти
А
черговий доповів.
наперед мене ще.
Тут слідчо-оперативна група була, чого ви не запитували в них?
доповів черговий? Так ні, вони заяву прийняли і тікають.
Вони нам не підпорядковуються.
Вони на вас їхали.
Вони нам не підпорядковуються.
Зв'яжіться, будь ласка, з вашим керівником, вашим патрульним управління патрульної поліції. У вас влада, прийшла влада, народ, кому ви давали клятву, просить вас виставити сьогодні тут патрульний автомобіль. І завтра, щоб на камеру ви у себе на каналі показали, що якій військовій частині належить даний автомобіль. Хлопці, я вас прошу, допоможіть нам, простим хлопцям, які хочуть, щоб у нас було порядок в Україні.
Послухайте, цим питанням займається слідчо-оперативна група.
Я вас прошу.
Ні, оперативно.
Ну, якій частині належать?
Я вас прошу, щоб ви виставили сьогодні тут машину.
Ну, якщо вони автомобіль вчиняв, якщо автомобіль вчиняв там кримінальне правопровадження, якщо ви кажете вчора там чи коли спочатку.
Коротше, поліція з толку ноль.
Скажіть, будь ласка, ви можете зараз забезпечити, щоб
Будь ласка, хто може? Приїдьте сюди, підтримайте. Кави мені за...
Все, он зафіксує те, що зрізали вчора, бачиш, стовпчик он лежить.
машина була не, ну, не зникла з місця події?
Де?
О, що лежить під будівлею, це вчора зрізали.
А, це стовпчик вони зрізали вчора.
Да.
А чим вони зрізали?
Болгарка.
Болгаркою?
Акумуляторна болгарка, да.
А де він стояв?
Все.
Де наш дух козацький? Я думаю, чоловіки не приїдуть, такі жінки зможуть приїхати. Ось зрізали його.
Там це тут типу ж був шлагбаум.
Загнали сюди цей військовий автомобіль сюди загнали, тому що поліція сказав, що це автомобілі військові, належать якоїсь військовій частині.
Да.
Так начальника сюди військової частини, блядь, розжалувати і на ноль його. Сьогодні же! І відео кожного дня, як він в окопі сидить. А не задає своїх хлопців в військових для того, щоб вони людей звичайних колошматили. Ну, поліція, начальство ваше, зараз побачимо ваше обличчя. Побачимо, як ми гуртуємося, де?
Можна вас? А чому мені виписали 51 гривню?
Да, можна.
Ви ж мене все.
Що?
Що я...
Я ж не поліцейський. У вас такий перегар, вибачте.
Ні, а то... Так я така, що я нарушив щось. Я нікуди не...
А хто вам? Хто? Покажіть мені цього злодія, хто вам виписав?
Воно виписав, блядь, то, бля, яку квитанцію, воно не хрена собі.
А ну, пошли розберемось. А ну давай, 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 давай.
А де поліцейські? Та вони...
Де?
Я сказав, я відказався, я не нарушив, я з вагончика не виходив.
Що? Да.
Понімаєте, що я вийшов, блін. А ну, о, привіт мой.
Хто? Хто вам штраф виписав?
Ти мені виписав, ну що, постанову, за що?
Да, добре. Постанову за те, що в стані сп'яніння.
Я кудись виходив?
51 гривня, я вам вже сказав.
Конечно, а ну тепер мені об'ясни, на якому основанні ти мені виписав?
Що ви в п'яному вигляді ходили?
Яке я виходив, я тебе не нарушив.
Ні, мужик, у тебе реально такий перегар, штриф, що.
Є, хорошо, перегар.
Стоп, стоп, стоп.
Ну
А ви що тут робите?
Ні, ви спали, подожди, ви спали в цьому
Ви хто тут зараз на даний момент?
я жду це,
вагончику п'яні, да.
Я вас не будив, я вас побачив на вулиці.
да, хазяїна, я жду хазяїна. Хазяїн прийде, да.
Ви і ще один, да. Дві людини спали в цьому вагончику.
Да, конечно, да.
Я поняв, а є у вас договір на охорону з цим хазяїном?
Есть, сейчас приїде хазяїн, он приїде,
А
Тобто ви з ним
да.
чому ви, будучи охоронцем, в стані алкогольного
заключали договір?
Я ще не охоронець, я роботник, робітник, як вам.
сп'яніння? Який робітник?
Правильно. Тобто договір у вас є?
А в кого ви працюєте?
Да.
Вам
У кого?
Кого?
зарплату платять?
Олег. Олег должен приїхати, вон той
Олег, це старший?
Олег воєннослужбовець, вон, да, понимаете?
Угу.
Ага.
Серега, якщо можна, напиши Юрі з Мархалівки.
Я вас запитував, копію будете отримати?
Завтра суд у нас на 9 годину.
Я сказав, я нікуди не хочу, у мене грошей немає.
Шевченко, він знає, завтра суд, щоб вони під'їхали, нас підтримали.
Ну і все, я тоді
А ви мене взяли
Бо він мені дзвонить, а я в ефірі.
записав, що ви відмовились
не треба мені.
Чуєш, ти зрозумів?
копії отримати.
Зачем?
Він чекає Олега, військовослужбовця.
Зачем? Я голодний і так у тому вагончику сижу.
Тобто цим питанням
Ви
Ні, а
займаються військовослужбовці.
мене штрафували. За
п'яні ходите
Це ви
що?
Захоплення
скажете своєму
в п'яному вигляді.
автопарковки.
Я
Олегу.
Тобто військовий Олег, підійди, людина у тебе працює.
пішов у вас по району, ви хочете сказати.
Я не виходив.
Латиш, напиши Юрі, будь ласка, набери його зараз, скажи, що у ревізора ефір,
Фори підійди.
Так.
завтра о 9 годині, 8:30 під судом Шевченківським.
Я так вірю.
Всі небайдужі, хто хоче народити ТЦК, військові, ветерани, жінки. Тільки жінки будуть військових, у кого полегли, у кого хлопці воюють.
Ти нас пробив нормально, ми всі все. Ну, блін.
Тільки ветерани бойові будуть.
Що різав, воно він пішов, бачиш, цей спори, да.
Одо, ветеран, чуєш, у нас
Це свори?
Да, той, що різав болгаркою вчора, этот.
А ну.
ветеран, чоловік, да, у нас, да, чоловік,
Ладно, я не буду за ними бігати, будемо тут стояти.
Ти вже з
його
Так це ви до
ним
воно.
мене підійшли, ви копію
спілкувався.
А, сьогодні спілкувався.
хочете, я вам сказав, там треба підпис поставити. Я ж вас запитував.
Я сказав, ну не надо.
Ну ви ж сказали, не буду отримувати.
Ну, якщо. Воно воєнний, він же ж в мене воєнний, да, чоловік.
Це Олег оцей, да?
І Вовик, ви ж дані брали в його, він воєнний.
Це ваші старші, да, ваші?
Ну, да, ну.
Вони військові?
Дані вони взяли в нас.
Ні, а хто у вас військовий же старший чи ні?
А військовий Олег, він приїхав сюди, військовий, да, він приїхав, да.
Да, військовий.
Ну це то, що з вами в вагончику, правильно?
Ні, зараз буде отдельно буде начальник наш, воєнний, да.
Да?
Ну, понимаєте, хлопці, ну,
А хай, ну, чого він не приїжджає? Коли він буде?
кого? Я вам зараз скажу чесно, два тут, бо вони <laughs>
Що, ну, а вони хлопці круті?
військи забила, ну вони не виходять. А це, да.
А яка, ну, звання яке в нього, не знаєте?
Звання в нього.
Ні, ви, що перемернулися, їх не буде, понімаєте, це вже як вийдемо за Вишгород ми, так тоді вони, понімаєте, як ми вийдемо.
Ладно, вже понесло в другий ракурс. Військовий його Олег, це його начальник.
Копію, може, отримає?
Ні,
Тобто цікаво, скільки цей Олег військовий віджав об'єктів таких.
вони не в розшуку, вони, понімаєш,
Да, ми зробимо сюжет.
Що це за військовий, який має займатися захистом територіальної цілісності, віджимає об'єкт?
Ми зробимо. Я не знаю, чи можливо він дійсно нормальний військовий. Якщо він не нормальний, ми зробимо сайт для шариків. Воскресенська 2. Кави 2. Будеш каву?
Каву? Ні, дякую.
Не хочу. Мені каву з американо з молоком привезти, будь ласка. Побачимо, хтось під'їде чи ні.
вчора, да, я вірю, да, я знаю, я.
Ну яка мутна кошка, яка мутна історія. Стоять військові автомобілі, які повинні зараз бути напередку, вже 4 дня. Вони допомагали зрізати оцю лестницю, щоб поставити сюди цю штуку, столбики зрізали. Військові автомобілі рвали оцю сходиці, рвали, є відео, я бачив. Один автомобіль вже зник, то військовий, тому що поліція, ну, довго їхала. От. От на цьому місці ці автомобілі були залучені військові. Ці автомобілі, як сказала поліція, і як сказав військовий, що вони під військовій частині якоїсь. Сюди цього начальника цієї частини. Сюди, дивіться, вся Україна. Якщо його зараз не буде тут цього начальника, блядь, я завтра кіпіш устрою.
Вася,
А, я завтра в ДБР пойду. Дзвоніть на гарячу лінію ДБР. Будь ласка, хто може, хто не побоїться. Значить так, військові автомобілі, які належать військовій частині, так сказала поліція, займаються в місті Києві тим. Можливо, начальнику військової частини платять, а він цим займається. Можливо, я не знаю. Дзвоніть, давайте сюди ДБР. ДБР сюди, вони ж займаються військовими. ДБР, якщо ви цю справу не відкриєте, я завтра до вас прийду. Ні, вівторок прийду до вас. Дивіться, поліцейський сказав, що дані автомобілі належать військовій частині. Ці автомобілі залучали до можливої, я повторюсь, можливе захоплення парковки. Не мали вони цього права.
я відео бачив, долучалися.
Латиш підтвердив. Далі йдемо. Поліція каже, ці автомобілі стоять на якоїсь військовій частині, належать. Який? ДБР! Дивіться, що нас коїться. Складова, корупційна складова. У нас військові то будинок кому-то строять, то ще щось в інтернеті. Можливо, начальник військової частини заставляє своїх підлеглих займатися не тим, що треба. Опа!
Та не знімайте мене.
Вася.
Дивіться, мені каву принесли. А, клас! Дякую вам, Боже мій. Я вам дякую.
Тримайте. Лате.
Дивіться, мені каву принесли. У! Дякую вам дуже.
Перекусіть.
Ні.
Тут цукор всередині і бутерброди.
Так ви поставте.
Ну, тепленькі, я підігріла.
Бутерброди принесли. Дуже, дуже дякую вам. Боже мій. Я кави зараз поп'ю, якщо можна, з вашого, бо друг дуже замерз. Фу. Ой. Зараз одну хвилинку, я поділюсь враженнями.
Вася.
Да. Ставте, ставте.
І диви, яка в нас є ситуація
Та воно холодне буде, я ж підігріла.
Зараз одну хвилинку, дайте я подивлюсь.
зараз.
Я потримаю.
Мені дуже приємно, жінка одна прийшла підтримати, побачила, каву мені принесла. Я вам дуже дякую. З цукром, сподіваюсь. А, цукор.
Цукор тут.
Можна мені одну?
Я ж не знала, ви з цукром чи ні.
Мене руки зайняті. Будь ласка, я не буду показувати обличчя, але принесли.
Скільки вам?
Дивіться, мені навіть бутерброд принесли. Каву принесли.
Скільки цукру вам?
Дякую, блін. Ех, не все потеряно.
Скільки цукру?
Один цукор, якщо можна. Бачите, <laughs> вибачте за наглость, і цукерочки навіть є.
І цукерочки є.
Я вам дуже дякую, Боже мій. А так нікого не було. Це от жінка одна прийшла, дівчина.
Та я буваю вдень.
Більше нікого нема у нас. Ніхто не хоче допомагати військовим. Виявити цього начальника військової частини, хто залучає своїх підлеглих до даних, можливо. Ну, судячи з того, що ми бачимо, ну все зрозуміло. Ти що, ти що?
Зараз.
Ху, мені каву принесли. Дякую. Нікого нема, нікого нема, всім байдуже. Дякую за лайки. Це на все, що ми на сьогоднішній день можемо лайкати.
Хлопці стоять на місці, можливо, хочуть мене побити після цього всього. Ніхто не хоче мене підмінити.
Не зацепите?
Ні, назад і ще більше розворот візьміть.
Лучше виворот більше.
Ну нічого, будемо відстрілюватися, я дам тобі берету, ви будете відстрілюватися. О, дякую. Бачите, мені конфетку дають. Вкусно.
Поїжте, будь ласка.
Зараз, я каву.
Щоб у вас були сили за нас боротися.
Є сили, дякую. Я хочу перекурити спокійно з кавою.
Давайте я потримаю.
Кава без сигарети, це як брачна ніч без невести.
Давайте я потримаю.
Ні, нормально.
Вася.
А.
Я тут читаю коментарі, коротше, тема. Ти хоч приїхав туди не віджимати, ну раз така двіжуха, давай віджимати вже собі ту стоянку.
Та нафіг воно мені потрібно. <coughs>
Оці коментатори мені подобаються, реально, з Кличкою не дружать.
Нам народне ТЦК треба. Зараз, вибачте, я переключусь на другу сторону, тому що мене заблокують. Раз і два. Зараз хвилинку. О, ще мені.
Я перша була.
Ага, ставте! Ставте, дякую. О, пацани. Вас можна показувати, ні? Ні. Вибачте, зараз я переверну камери.
Це от якраз буде Ігор, це який відстаює.
Добрий день, да.
Кава, беріть, я поділюся.
Так.
Мені каву ще от 22 кави принесли. Дякую вам дуже.
Два бутерброди. З'їжте, будь ласка, обидва. І цукерки є.
У мене перекур. Давай, Андрюха, кушай, давай. Зараз каву бери.
Я їх підігріла, поки вони тепленькі.
Всіх оцих я не знаю, можливо, я не прав. Скажіть, будь ласка, от ваша думка, ви бачили ефір?
Будь ласка.
А вона ж була з нами спочатку.
Так.
Ні, я ось у молодого чоловіка спитаю. Ваша думка, скажіть, будь ласка, із того, що я розказав, от ваша думка.
Ви, здається, теж були.
Я не показую ваше обличчя. Ваша думка. Чи потрібно зараз, щоб військова частина приїхала і ці автомобілі, ну, на фронт передали, чи нехай начальник скаже, чому вони вчора ламали ці автомобілі, парковку блокували?
Ну, в цьому автомобілі тут не місце, це однозначно.
Тобто в нас країна, яка знаходиться в стані війни, і якщо ми в стані війни, ми маємо все направляти на фронт.
Так, звісно.
І військові не мають взагалі жодних можливостей брати, тим більше протистояти діям громади.
Так ні, в мене питання. Ці військові стоять зараз в форі, дивляться ефір.
Так, вони дивляться, я бачила.
Чому? Бачили?
Так.
Да? Ви вибачте. І чого я зараз не прийти? Ну, стидоба, прийди, покажи документи, ну, військова частина, до якої військової частини вони належать?
Скільки часу?
Тому що поліція сказала, що це автомобілі належать військовій частині. Які?
Ніхто не може сказати. Я для того тут стою, можливо, я не правий. Якщо я не правий, вибачте мене, будь ласка, але всі українці пишуть, дивіться зараз скільки, 1,5 тисячі і 2,5 тисячі зараз людей дивляться в прямому ефірі.
Так, а щоб ви розуміли, я цьому протистою з кінця 2022 року, отаким от вчинком. От, ну, от представляєте, як все тяжко відбувається, нічого не міняється в кращу сторону. А чому?
Можливо, хтось бачив ці автомобілі, подожди, можливо, хтось бачив ці автомобілі при інших обставинах. Десь, можливо, десь якусь парковку. Можливо, я не кажу, що вони, можливо, вони нормальні, але я думаю, що даний автомобіль амбуланський з проблисковими маячками він повинен бути напередки, спасати хлопців. Можливо, ці автомобілі хтось десь бачив, залучені вони були. Тут була наклейка «Свобода». Її відідрали. Свободівці, під'їдьте сюди, якщо ви тут є. А? Розкажіть, чому ваш автомобіль тут знаходиться? Можливо, я не правий, закрийте мені рота. Неправдою. Закрийте мені рота. Авто на фронт, да, бути, я тобі відповідаю, я на народному ТЦК бути і ходити вночі, їздити, оце такі автомобілі ловити, які в Києві їздять і колошматять людей. І таких повно. Чому реально дивишся, скора помощь, напередок її. Вона повинна життя спасати нашим захисникам, нашим героям. Серега, зараз. Що скажеш, Сергію? Нас кормять. Дякую, я вам дякую дуже, я ноги показую. Ноги показував, просили люди, щоб не показувати, але реально, дайте я руку вам пожму. Реально, одна людина прийшла за цілий день.
Це така дрібниця, але це настільки дуже, дуже приємно для кожного з нас.
Важливо. У нас, коли ми робили акцію, у нас в місті в Київській області, в селі Мархалівка, зробили національне військове меморіальне кладовище. Я його називаю національне військове меморіальне болото. І наша влада виділила 7,5 мільярдів. Заїжджайте, заїжджайте. І наша влада для того, щоб там відкачувати воду в тому кладовищі, виділила більше мільярда гривень на відкачку тої води. Вони вибрали таку ділянку навмисно, щоб свою техніку туди завести. Корупція на корупції. І коли ми робили екскурсію, просили людей приїхати, хтось з Ніколаєва приїхав, два, Андрій Рачок приїхав, ось він не побоявся. ТЦК і поліція зробили антитерористичну операцію. А антитерористичну операцію зробили. Ще каву привезли. Йо пересете. Доброго дня.
Можна знімати вас? Вас знімати можна?
Вас знімати можна?
Не обов'язково, не обов'язково.
Зачем?
А, без разниці, чи можна
Без разницы.
Да без разницы.
показати? Мені привезли каву, ще одну. Все, так, кави хватить, вже третій стакан. <laughs>
А что я просто подписан не был, недавно подписался. А что?
Мене запросив сюди Андрій Рачок.
Захоплю, а мене запросив Ігор.
Так а что это за машина, кстати?
Військовий. Це машини, сказав, поліція сказала, що це якоїсь військової частини.
А они откуда знают вообще?
Їм сказав власник автомобіля, що вони належать військовій частині.
Так пускай вызывают.
Так не хочуть визивати. Не хочуть.
Ну, вона нікому не належить.
Вони сьогодні
Ну так сейчас анкерами пришпандерим ее к асфальту, будет здесь стоять.
Ну, це буде пошкодження там.
Да, це буде пошкодження.
Пусть хотя бы блокировку на
Ну ви зрозумієте, везде, куди ми ліземо, поліція стає на сторону, ну.
А то чья?
Це теж їхня. Вони блокували вчора заїзд, військові вчора, військові. Вони показали мені УБДшку.
Ну я тоже боец.
Ні-ні, я не про всі кажу. Ну і знаєте, які бувають. Ну, отримали, як вони.
Я недавно уволился.
Долучайтесь до нас. У нас у вівторок ми йдемо до ТЦК головного. До ТЦК.
Я просто дети сейчас поедут на работу там вместе.
А. Курить нельзя в ефірі. Показувати цигарки.
Говорю, это, вызывай себе такси, я поеду пацанам туда.
Дякую, що під'їхали. Нас уже скільки? Двоє, троє. І ще воно хлопець був, каву ще приніс. Каву привезли, дякую.
Да я сейчас позвоню, сейчас еще.
Є військові нормальні, але треба це розібратися. І на начальника військової частини у нас в інтернеті бачиш, як на начальника військової частини заставляють хлопців будувати будинки. Можливо, заставляють хлопців парковки блокувати. Ну реально, є відео, вчора мужика побили, вони тросами рвали цими машинами військовими, рвали лестницю.
Атошники может.
А?
Атошники может.
Ну, у них ОБДшки є.
Атошники?
А что, у меня тоже БД есть.
Так ні. Ми їх шариками будемо називати. Ми зараз, я пішов до воєнкома Києва позавчора.
Дякую.
Говорю, слушай, у вас нема людей. Залучайте ветеранів у нас. Без ніг, без рук. Жінки навіть будуть долучатися.
Давай я потримаю.
Здорово.
Ні-ні, у мене обмеження зараз одну хвилину.
А зачем ты?
Давай, давай, щоб ти поїв.
Ну, я ще не хочу, я буду курити. Мені кава треба.
Ні, ви поїсте, будь ласка.
Ти мене пробач, але мені треба йти вже. Знаєш, мені
А ні в кого зарядного нема з собою павербанка? Є? Зараз, одну хвилину, я буду 5%. Зараз мені дадуть іншу, одну хвилину. Добре, дадуть 5% тільки.
Ой, короче, покидали машину. Зеленую.
щоб було рядом, я прийшов би, а так далеко.
Я охоронця оставлю. Дайте мені ще трошки часу.
Далеко йти.
А, все, зрозумів.
Что, есть пауэр?
Зараз мені дадуть зарядний пристрій.
А які в тебе пауер вже закінчується?
Це вже, мабуть, третє.
Так, зараз одну хвилинку.
Ладно, Серега, давай.
Побудьте на лінії, зараз я віддам.
А?
Так.
Не ця,
Ні, це не він.
Це не він.
маленька там.
Щас. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую.
Ні, не, я вибачаю, що
Щас, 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 давайте отак.
Нет, в селе.
Раз.
не треба йти.
Уехал далеко. Да.
Моя кава. Я вам дуже дякую, та кави хотів.
Будь ласка.
А бутерброд?
Теж хотів, ви мовчав.
Нехай сменщики якісь приїдуть, побачимо, чи у нас хтось є. І сьогодні так виходить, я просто приїхав, ну, щоб люди самі...
Не, я поддержать могу, ну, типа, молотить так языком я, ну,
Я заберем. Я так ставлю.
не буду, а вместе мы можем тут, ну, хоть и ночевать не буду.
До чого я веду? Прийшов до начальника ТЦК, кажу, зробіть пацанов, які вже звільнилися.
А это американо с молоком.
Он латиш з Латвії приїде, він без ноги захищав Київську область, ветеран російсько-української війни. Він навіть каже, я прийду з Латвії. Ми хочемо пойти в ресторани, в ті самі, кальянні, в урядовий квартал зайти, в Міністерство інфраструктури. Нас ламають активістів, да? Ви таки десь бачили, щоб ТЦК прийшло в міністерство? Чули таке коли?
Я ТЦК ломал бы сам.
Це сказав це слова військового.
Слова військового. Зараз перекурю, вийду в ефір. І мене так заїло, блін, вони стоять пацани в чорній формі.
Мне один дебилоид подходит, я на метро Бориспольской стал по телефону, конец лета. Стою в телефоне. Они там сидели, спрятанные с ментом. Раз подтягиваются ко мне. В военной форме, типа, документы. Я говорю, свои покажи документы для начала. Ты что, не видишь, что я занят? Он это... Что мне...
Вас можна показувати чи є ще раз?
Так, без разницы. Достает прокладку вот эту вот ТЦКшную свою, короче. Показывает мне. Я говорю, что это такое вообще? Что ты мне показываешь? Я ему достаю ПД, показываю, на, смотри. Ты кто? Мало что стоит еще угашен, еще людей принимает. Подходит же полицейский. Начинает мне что-то говорить. Я говорю, ты кто? Без значка, типа, с бодикамерой. Я говорю, ну, ты что подошел сюда? А что ты меня тыкаешь? <laughs> Говорю, потому что я не пойму, кто ты. Короче, тот его начальник, это Старлей был. Так, раз, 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 раз. По-тихому текать в эту ж будку гаишную. А этот полицейский постоял, подумал, ушел. Это говорит, меня все вызывают. Я говорю, куда тебя вызывают? Я говорю, ну, ты с ТЦК. Говорю, а что ты выпивший стоишь вообще?
Ще й випивши, ну.
Да ты брат, там пойми, туда-сюда. Ну, я тебе говорю, не брат. Ты со мной не воевал больше.
Така в нас, ну, Василя виникла думка створити народне ТЦК. Ви не проти долучитися до даної ініціативи?
Громадські. Тобто буде один ТЦКшник, буде поліцейський з армор з планшетом, і будуть жінки їздити, в яких втратили мого свого батька, чоловіка, сина.
Да можно, что у них?
Будуть ветерани, от латиш без ноги приїде з Латвії і буде теж цим займатися. Іменно ветерани, що були бойові, щоб вони ходили не рішалова, як поліція, знаєте, приїжджає зразу за углами, от куди не приїдь, зразу же.
І не простих роботяг.
Вони не виконують свої прямі обов'язки, вони слухають, що їм скажуть, чию сторону вибирати. У мене куча цих відео є на каналі. Мою дитину, мою рідну дитину зняли з розшука Інтерпол для росіян, для того, щоб її змінити прізвище в Російській Федерації під час війни.
А я видел, вот это я вчера видел.
Я говорю, ви що, охуєлі? Ну я правду кажу. Я ходив в ДБР, ну ладно, дякую Офісу Генерального прокурора, написав заяву після розголосу, вони скасували постанову поліції, що поліція незаконно зняла її з розшуку. Втіхаря, єдиного родича, ні бабусі, ні дідуся в неї немає, крім мене. Не повідомили про це. А знаєте, як зняли? По фотографії з інстаграма іншої дитини.
Так это ж видно, что левые машины. Они просто покрашены. Для дела.
Они вообще даже не нюхали войну.
Они... Ты что, ну, ты ж воевал, знаешь, ну, блядь, так машина не выглядит.
Бляха-муха, ні, треба...
Сейчас пойду посмотрю.
Та там ні царапинки, ні.
Нічого.
Так посмотри.
Ну, поліція каже, можливо, вони приїхали на ротацію, типу там, може, з передовою.
Какая ротация, это чтоб дела какие-то делать. Ну, посмотри.
Вона нульцева.
Она нульцевая.
Є фонарик у вас з телефону, можна підсвітити? Та я показую сьогодні днем, для нових читачів покажемо. Де начальник військової частини цієї? Де він?
Да какая... Ну, если машина стоит на балансе, она...
Підсвіти.
Да подожди, не, сейчас сюда посмотрим. Желтенькая была. Но она не новая. Они...
Ні, вона не нова, так.
Ну,
Вона з Латвії, ось техосмотр є, в 23-му році вона.
смотри, еще это. Нормальной краской покрашена, шармом. Пойдет. Ну, не бронированная, но...
Є ті самі проблискові маячки є.
Ну, это скоро.
Я знаю, вона амбуланки, так вона заряджена там внутрі, там все є. Для пацанов.
Так мне давали волонтеры, и даже и на часть давали. Так она не заряжена. Ну, у меня скорой помощи не заряженные были. Ни одна. Ну.
А цей автомобіль був напередку? От можете своїми глазами сказати, щоб це не було не від мене.
Да нет, конечно. Рама всегда варится. Всегда лопает рама от БК, если выйдет.
Ну, бачите, ну ми розуміємо. Ну, поліція сказала, що це військовій частині належить. Поліції слова є. Серега. Да. Дякую. Воно хлопець де оглядає машину, може побалакати. З вами на зв'язку Латиш.